В цьому дні ми з вами розважаємо над Євангелією від апостола Матея. Слава тобі, Господи, слава тобі! Одного разу, коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: «Господи, слуга мій лежить дома, розслаблений і мучиться важко». Ісус каже до нього: «Я прийду і оздоровлю його». Сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під мою покрівлю. Скажи лиш слово, і слуга мій видужає. Бо і я підвладний чоловік, і маю вояків під собою, кажу цьому, і він іде, і тому ходи, і він приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли з ними: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зі сходу і заходу і засядуть з Авраамом, Ісаком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І слуга видужав тієї ж хвилини. Слава тобі, Господи, слава тобі! Один мій приятель під час підготовки до іспиту, він переглядав деякі питання, кажучи: «Я це знаю, і йдемо відповідно далі». Коли ж витягнув саме те питання, то був охоплений жахом, усвідомивши, що воно йому далеко було незрозуміле. Він, відповідно, завалив іспит. Перше враження деколи є обманливе. У цій правді пересвідчуємося своїм життям і досвідом. Тому не дивуємося, що в житті мусимо перейти через багато проб, тестів чи іспитів, вимогливість котрих зростає разом з відповідальністю певної професії чи заняттям. І хоч йдеться про неприємності, для людей є певним благодіянням, бо допомагають відкрити також і усвідомити слабкі місця. Мудрий чоловік вітає це і пізнає глибше, усвідомлюючи всі свої недоліки і слабкості, та направляє їх. Якщо сьогоднішнє Євангеліє закликає нас визначити особливість нашої віри, то тут мусимо це бути цілком не завжди приємно, але, напевно, це буде корисно для кожного з нас. Сотник з Євангелій був язичником. Коли поганська релігія вже не могла заспокоїтися духовних потреб людей, численні погани з пошаною і всяким подивом дивилися на віру ізраїльського народу, а у серці в них, мабуть, вже була певна якась єдність. Цей сотник, напевно, належав до тих, коли стає перед Христом із своєю просьбою, несвідомо визнає віру, котру носить у своєму серці. Те, що він вистояв у вірі, підтверджують слова Спасителя. Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри.
Це час випробування віри, переживання, ті, котрі якраз супроводжували Ісуса Христа, навіть не мали такого. Хоч євангелист Матей не конкретизує, хто конкретно йде, без сумніву, йшли певні євреї та навіть учні Ісуса Христа. Не знаємо, як зреагували на Христову оцінку сотника віри вони. Напевно, важко було сприйняти слова Ісуса Христа. Язичник перевершив у вірі правовірних євреїв. Як би ми встояли, перериваючи таке випробування нашої віри? Чи не обігнав би нас якийсь певний поганин, котрий, на нашу думку, дуже далекий є від Бога? Це питання, яке залишається відкрите, тому що деколи самовпевненість наша у нашій вірі є нашим падінням. Георг Ланзенстин каже, віра за жодних обставин і ніколи в історії людства не була чиїмось безперечною власністю, як, наприклад, певний банковий рахунок, в якого можна знімати гроші. Коли нам тільки заманеться, за правдиву віру треба постійно боротися і зміцнюватися в ній. Тому така людина вірою прибігає у своїх безсилі до всемогутнього Бога. Кожну чисту, щиру, справжню віру супроводжують також і темна, певна така тінь невірства. Істинну віру потрібно щодня набувати і її плекати. Хто цього не робить, в кінцевому результаті може її втратити. З тих слів стає очевидним, що справжньою вірою не можна вважати віру в тих людей, для котрих існування Бога однаково правдиве, як існування, наприклад, льодовиків у Північному морі. Але ні одне, ані інше, на жаль, не має впливу на їхнє життя. Істинна віра – це є певна присутність і помітна в щоденному нашому житті, у всіх її вчинках та виявах. Коли проаналізувати їх, як ми запитали, чому робили так, а не інакше, мусили б відповісти тому, що в це я вірю. Дав би Бог, щоб люди, котрі є свідомими і є свідками свого життя, дійшли б до такого самого висновку, засвідчивши, що їхні діла залежать від їхньої віри. Адже справді, християнин не може приховати свою віру. Рано встав, помолився, перед їдою помолився, перед дорогою на роботу чи до школи помолився, поблагословив, щоб Господь дав йому добрий шлях. Починаючи працювати, знов помолився, просячи Божого благословення, закінчив, подякував, завершує свій день чи сідає їсти, теж просить, дякує Богові.
Свого часу парох французької парафії Монтар розповів, як прийшов до нього один робітник і сказав був йому, каже: «Отче, якби я зустрів священника на вулиці 20 років тому, відразу би його застрілив. Так і я ненавидів був релігію і все, що з нею пов'язане. Але тепер із мною сталася цілковито інакша ситуація. У місті, де я працюю, одна жінка захворіла на дивну була хворобу, страшенно смерділо. Ніхто нею не хотів опікуватися, та прийшла до неї одна сестра-монахиня. Вона піклувалася над нею, як власною дитину, з великою любов'ю прислуговувала їй, ніби жодного запаху не відчувала. Тоді я собі сказав, по-людськи це є просто неможливо, та монахиня, напевно, чинить це Божою силою. Тоді цей робітник був вирішив, що вже не буде більше боротися зі своєю дружиною, яка намагалася ходити в неділю до храму, та він її боронив. Вирішив, що навіть потрібно хрестити їхнього восьмирічного сина. І врешті сказав священикові: відтоді і сам ходжу до храму і живу як християнин. Він почав зростати у вірі. Випробування, тести, іспити – все це на перший погляд є певні досить негарні неприємності в нашому житті. Проте допомагають нам усвідомити наші слабкі місця. Справді, як ми віримо. Якщо сьогоднішнє Євангеліє стало для нас своєрідним таким певним випробуванням також віри, якщо відкрило наші слабкі місця, будемо знати, над чим у собі працювати. Якщо ми мудрі, то поправимо своє життя для власного спасіння і спасіння наших ближніх. Маємо пам'ятати, що певні випробування, які стаються в житті, вони показують завжди нам, яка насправді у нас віра. Чи ми уповаємо на Бога, чи ми падаємо у розпач, чи ми шукаємо помочі десь інде. Випробування – це завжди екзамен, яка в нас віра, який я християнин, який я батько, мати, чи який я є син. Слава Ісусу Христу!